Друзяки, всем привет! Так, друзья, значит, отримали кукурузку. Тоже ми зробимо невелике таке демо, невеликий такий участок. Плануємо кукурузки посіяти 10-12 гектарів. Значить, друзяки, прийшла у нас кукурузка від компанії ТОВ ДОЩ. Це, значить, Україна у нас. І кукурузка, значить, у нас від компанії Агроритм. Значить, два гібриди. Можливо, ще будемо один гібрид сіяти. Ну, думаю, що два гібриди. Либо цього ще доберемо, либо цього ще доберемо. Значить так, по кукурузці, значить, від компанії ТОВ ДОЩ у нас кукурузка Хатин. В принципі, давно я її хотів попробувати, Хатин. І від компанії Агроритм кукурузка, значить, R18101К. Так, значить, по кукурузці, друзі. Зараз ми вскриваємо, дивимося. Що у нас за кукурузка? Так, я вже тут трошечки підготувався, але все одно не хоче відкриватися. Так. Значить, дивимося кукурузку Хотин. Така невеличка така фракція. Ну, така вона. Бочоночки. В принципі, так ось щось попалося. Отакий хатинчик, друзі. Ще. Отакий во. Так. І кукурузка у нас від компанії Агроритм. Тоже фракція, в принципі, така же. Ну, ця более кругліша така, более кругленька. Там попадається трошки зубовидна, а тут более кругла фракція. Так, ну попробуємо. Ми, в принципі, не цей не пробували, не той ще не пробували гібрид. У нас зона, конечно, така не для кукурузи в основному. Значить, що цей гібрид будемо сіяти перший рік. Друзяки, коментуємо, хто вже так усіяв кукурузку, як вона себе показує, як вона по врожайності, як вона по схожості. Я, конечно, по схожості теж її перевірю, посію та буду вже розуміти. Так, друзяки, ну і від компанії ТОВ ДОЩ, щоб було, ну, більш таке цікаве відео, значить, проведемо невеличкий розіграш. Так, ТОВ ДОЩ компанія. Так, значить, буде у нас, друзі, три призових місця. Зараз, значить, показуємо, що у нас тут є. Так, перше призове місце буде отака футболочка. Отака від компанії ТОВ ДОЩ. Так, раз. Що у нас тут ще є? Отакий буде блокнотик записний.
Так. І отака буде кепочка. Красива така жовтенька кепочка з логотипом Євросем. Так. Ну, получается у нас. Так, сейчас. Бачимо, що получается компанія ТОВ ДОЩ. Ось вона реалізує Лідеа, получается, Євросем реалізує і реалізує також хімію, захист для рослин. Кому треба хімія, кукурузка, посівмат, можна це все в них замовити. Отако. А, ну це виходить, з ким вони співпрацюють. Посівмат, думаю, там все в оригіналі, ось контакти. Так, це буде перше місце. Ну як перше місце, одне із місць. Так. Другий подаруночок. Буде отака кепочка. Класна. Так. Що у нас тут ще? Отака буде сумочка. Отака. Для бабла. Так, також тут буде у нас також блокнотик буде. І ручка буде. Тоже ручка така іменна. Так, це у нас другий подарунок. Два. Так, і третій подарунок. Так, теж дуже така необхідна річ. Це осадкомір. Такий гарненький. Отакий о. Далі. Отакий буде блокнотик. У мене, кстати, такий є. Дуже гарний, такий м'ягенький. Так. Будуть у нас отакі пахучки. Ну, я не знаю, може, пахучки по одной розложити. Ні, хай буде одне це призове місце. Повішайте собі хто в трактор, хто куди. Так, і також отака ручечка буде теж до цього блокнотика. Отакі будуть подаруночки, друзі. Так. Ну, в принципі, умови у нас будуть прості. Ми там сильно заморачуватися не будемо. Під цим відео, значить, пишемо коментарі. Що завгодно можете писати. Про компанію, про кукурузу, про канал, ну, все, що завгодно. Пишіть коментарі, значить. І по коментарям ми, скоріш за все, виберемо переможців. Не знаю, чи це буде рандомно, як ото обирають через програму, чи це ми виберемо там, ну, по кращим коментарям. Подивимося, в общем. І все це відправимо на нову почту, такі подаруночки. Значить, умови: треба буде підписатися на компанію ТОВ ДОЩ в Тіктокі.
Щоб ви були їхніми підписниками. Ну та в принципі і все. І усе. Так що, друзі, отакий посівмат. Коментуємо. Всім миру і добра.